Відкрити власну кав'ярню чи магазин, займатися виготовленням будматеріалів або ж створити невеличке підприємство із пошиття військового одягу. Саме ці ідеї уже реалізували підприємці з Хмельниччини, скориставшись державною програмою «Власна справа». В обласному центрі зайнятості кажуть, уже розпочалась четверта хвиля подачі заяв на мікрогранти.
Протягом перших трьох хвиль у нас подано вісімдесят вісім, подано і опрацьовано вісімдесят вісім бізнес-планів. Із цих вісімдесяти восьми опрацьованих документів всього на всього тільки сім підтримано, поки що сім підтримано. В четвертій хвилі вже подали вісім пакетів документів, але четверта хвиля тільки почалася. Найширший вид діяльності – це громадське харчування, торгівля, швейне виробництво. Це саме більше.
Водночас зазначають, бізнес-плани, які подають краяни в останній хвилі, не можна назвати перспективними. У минулому році підприємці більш серйозно підходили до їх створення.
Мені сподобався проект, на жаль, він був не підтриманий, а це виготовлення дронів, які підтримуватимуть зв'язок у наших військах. Грантоподавач, скажімо там, у нього були суттєві помилки, ми йому сказали, зазначили на суттєві помилки, ви виразили, скажімо так, можливість нашої допомоги у виправленні їх, але він сказав, що, на жаль, в мене немає часу, я далі подаватися вже не буду.
Тому, аби уникнути суттєвих помилок у створенні бізнес-плану, у Хмельницькому обласному центрі зайнятості щосереди проводять тренінги для підприємців. Якщо ж ви таки впевнені у власних силах, долучитися до четвертої хвилі можна ще протягом двох тижнів. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».